Коли почуєш ти себе, коли до тебе дійде, ніхто в душу не загляне, ніхто її не змінить. Не жди, що виберуть тебе, тебе давно обрали, а ти все віриш, що прийде за тебе хтось рішити? Кого кохає твоя душа, чого вона бажає, лиш світлі помисли Творця твої бажання знають. Бо ти не віриш в чудеса, ти все ждеш від усіх обману, довіритись твоя душа нікому вже так не зможе, бо кохала. Вона ж казала, що твоя душа уже обрала. А ти все дивишся в життя, не віриш, що то ти кохала. Забула вже, як й не було. Неправда, так не буває, то ти ховаєш свою біль, так як не того тоді обрала. То що ти хочеш доказати, що ти тоді не відчувала, коли твою любов тягли боги, яких собі шукала? Не вірила душі своїй, так легко відказалась, ти ждеш, що прийде нова любов і зможе замінити? Ні, дорогенька, не бреши собі. Бо ж знаєш, що не зможе ще вона когось так щиро полюбити.